Дякую батькам, що не ростили з мене генія. Я повинна вам це розповісти. А, слухайте бігом! Браво, браво, браво. Я помилилась. Краще б я не помилялась. Я знаю, що тут відбувалось, а ви ні. Він мудак, він не душніла. Звісно, народжувати це боляче. Ну це дівчина, ну що воно там? Ну. Ой, люблю цих шалених вчених. Ой. Привіт, привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте, що у кого? Ну, а я вирішила сьогодні, я не знаю, чи то буде такий вложик, чи це буде живі читання, живі якісь. Ну, те, що буде живе, то однозначно. Ця книжечка була в одної з е, буквально недавно бачених, я сподіваюся, бачених е, розпаковок. Це Міґель де Унамуно «Любов і педагогіка». І я, ну знаєте, воно мені крутило, воно мені, от, я не знаю, муляло таким камінчиком просто під п'яточкою. Я хотіла це прочитати, бо, ну, я не знаю, мені дуже зацікавила анотація, мені дуже, ну, я, ну, це цікаво, я, повірте, це, це цікаво. Тим паче Міґель де Унамуно, ну, це, як би так сказати, це людина, яка вміє писати, яка, знаєте, має мудрість в голові. Ну, в общем, я, знаєте, ну, це такий даю величезний-величезний аванс цій книзі, цьому твору. Ну, подивимось, подивимось. Зразу хочу сказати, що тут дуже велике от послання автору, від автора читачам, і я так, знаєте, очима прогортала, і я зрозуміла, що я його прочитаю після прочитання цього твору, бо, ну, з того, що я так, знаєте, я, ну, якесь таке внутрішнє відчуття, що воно може бути спойлерним. Тому, знаєте, від гріха подалі. Почитаємо після книжки, якщо, знаєте, там же важко <laughs> щось погане зробити. Ну, а для початку давайте я вам прочитаю анотацію цієї книги. Ну і будемо читати. До речі, зразу скажу, це мій улюблений проміжок часу в літературі, це початок минулого століття, це от, ну, якісь фінальні роки дев'ятнадцятого і там десь року до тридцятого двадцятого століття. Вот. Тому, знаєте, опять-таки, ще один плюс в таку скарбничку, що прям треба-треба. Любов і педагогіка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року написана знаменитого іспанського письменника, філософа і політичного діяча Мігеля де Унамуно і Хуго. Належить до числа найкращих європейських психологічних романів. Ні, ну, ну звісно, нам це з вами треба, ну правильно ж. Е, і є одним із першотворів цього жанру. Ага. До речі, дякую, Астролябія, що ви даєте такі скарби.
Переконаний прогресист і захоплений шанувальник новітньої педагогіки Авіто Караскаль хоче вирватися поза межі традиційних методів виховання і завдяки застосуванню досягнень сучасної соціології та раціональній перебудові життя власної родини створити генія. Морською свинкою, ну, піддослідним цього наукового експерименту стає його власний син Аполлодоро. Ну, ви знаєте, ну, ну як така анотація може не зацікавити? Ну, от ви просто, ну, ну так не буває, щоб вона не зацікавила. Ну, наскільки я так ще трішечки теж знаю про цю книжечку, про цей твір, що хлопчик буде потім дуже сильно лікувати просто психіку. Ну, в общем, не треба таких експериментів робити. Це не спойлерно, бо, ну, знаєте, трішечки логіки і стане зрозуміло, що будь-яка піддослідна морська свинка, вона потім буде лікуватися дуже довго і дуже насичено у психіатра. Ну, не треба робити експериментів ні над тваринами, ні над людьми. Це, це взагалі не треба робити. Просто не треба робити. Константно. Без пояснень. Просто не треба робити. Вот. Е, я ж кажу, вот, е, тут е, я буду читати без передмови. Бачите, яку красивезну е, закладиночку знайшла. В общем, не знайшла я іншої, я хочу цю. Вот, буду з двадцять п'ятої от почну, бо передмову почитаємо. Тим паче тут написано передмова і післямова, в принципі, одним текстом. Ну, тому я обираю післямову, а не передмову, і буду читати її як післямову. Закінчується ця книжечка на, на двісті тридцять п'ятій сторіночці, тобто тут трохи більше за двісті сторінок. Ну, прекрасно, прекрасно, читаємо. Ну, письменник, філософ і ще й політичний діяч. Ну, ну цікаво, цікаво. <laughs> Вот, коротше, беру за читання і до вас підключусь, я не знаю, десь на половині книжечки, якщо не буде, знаєте, якісь «А, я повинна вам це розповісти, я повинна вам це розповісти, а, слухайте бігом!» Вот. Ну, якщо такого не буде, <laughs> то десь на сотій сторіночці зустрінемось. Друзі, нам буде з вами цікаво. Слухайте. О, це теорії, це теорії. Ні, друже Сінфоріано, це факти. А чому б нам, людям, не робити зі своїми дітьми того, що роблять зі своїми лічинками бджоли? <laughs> Вже прекрасно, вже прекрасно. Ой, люблю цих шалених вчених. Ой. <laughs> Да. Читаю. Це тільки третя сторінка, до речі, а вже так цікаво. Сьогодні такий день не дуже. Нікоша їде до лікаря. От, до онколога там, коротше, будуть йому операційку робити. От. Ну, так от. А я вже дочитую «Любов та педагогіка». От. Ну, сьогодні дочитаю і вже вийду до вас на зв'язок.
Ну що, друзі, я прочитала цю книжечку. Ви знаєте, я її прочитала просто на одному диханні. Е, я не знаю, браво, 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 автор. Зразу хочу виправити. Ну, коли я записувала першу частину цього відео, е, я сказала, що е, цей хлопчик, піддослідна ця морська свинка, він буде дуже довго лікуватися, там у психіатра і так далі, і так далі. Ні, тут е, я помилилась. І ви знаєте, я хочу зразу сказати, що краще б я не помилялась, бо це, це призвело до таких жахливих наслідків, що це просто жахливо. Давайте трош, трішечки, е, ну так, <laughs> розкладу по поличкам, бо я знаю, що тут відбувалось, а ви ні. Боже, як співпало. <laughs> Жовте і червоне таке, да, серденько і тут так само, да. Вот. В общем, ви знаєте, тут був такий собі чоловік, жив собі, знаєте, як то кажуть, горя не мав, але от щось його там по бошці торкнуло. В общем, він вирішив, що йому от вкрай потрібно виховати генія. Ну і що ти будеш з цим робити? Е, треба, як мінімум, щоб тобі народили дитину. Боже, <laughs> ви знаєте, він, е, ну, я б хотіла сказати, що це душніла, але, знаєте, він мудак, він мудак, він не душніла. І він е, написав там е, список е, з купи купезної пунктів, е, під які має підходити жінка. І там те, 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 там, ну, просто до дрібниць. І е, там була одна родина, значить, е, де дівчина підходила під е, параметри. Но, знаєте, не так сталося, як гадалося. Він закохався у подругу цієї от ідеально підходящої жінки, ну, дівчини. Вот. Но, ви знаєте, е, як би так сказати, <laughs> він не дуже прям засумував, він сказав, ну окей, ладно, похибка на вітер, і всі ці свої вимоги до своєї обраниці він переклав на оту <laughs> подругу головної, значить, претендентки. І її звали, до речі, Маріна. <clears throat> Нічого з болотними немає, просто, просто таке ім'я. Вот. І, значить, він, цей от наш батько потенційного генія, в общем, він почав, якби, з перших, просто з дня зачаття просто контролювати процес. Причому, знаєте, як на мене, ну, якось занадто хворобливо він почав. Вот. Причому, знаєте, ну, це я трішки забіжу, ну, от, ну, просто згадала, зразу скажу, щоб не забути. Всі косяки, які там, да, вийшли, це по її лінії. От все по її лінії. От він бездоганний, просто він бездоганний. Вот. Ну, ладно, і от, ну це так, знаєте, просто згадала, думаю, скажу.
І е, от саме е, він почав там, е, значить, е, вплоть до того, там, що їсти, там, і він там десь вичитав, що треба їсти квасолю, що це там дуже багато фосфору, і він ту бідну жінку вагітну, це бідна, вона їла ту квасолю, і е, вплоть до того, що в неї стало запалення шлунка. І коли він все ж таки вирішив викликати її лікаря, лікарка, ну, розказав, що це запалення шлунка, він каже, що ти їси? А вона ж каже, квасолю, бо там фосфор. І цей лікар насварив, значить, цього нашого от батька генія, і каже, слухай, ну треба ж не тільки, щоб мізки були у дитини, треба, щоб кісточки з чогось, і м'язочки. В общем, не відчепися від неї з її з цим харчуванням. Ну, його так попустило, але не сильно. Вот. І, в общем, вагітність була, ну, я так уявляю собі, дуже така, знаєте, весела, м'яко кажучи, коли він кожен... А, там він настільки нав'язливо їй, е, типу, слухай там, ну, Шопена, от, іди там, знаєте, ну, просто примусово, там, от, він цю всю культуру, музику, мистецтво, ну, все-все-все прекрасне і крутезне, він їй просто насилував її, от, ну, ну, це просто, знаєте, до, до огиди якоїсь вже. І, в общем, от вона народжує, і там був такий момент, що, ну, звісно, народжувати це боляче. Е, і е, лікар каже, що треба дати, ну, знеболювальне, хлороформ, в общем, я не пам'ятаю, в общем. Е, це початок минулого століття, тому, знаєте, <laughs> я назви не запам'ятала. І він такий, як? Ні, ні, не можна, це ж е, завадить, значить, геніальності, як можна там, нехай сама там тужиться, рожає. Вот, ну, коротше, там, знаєте, ну, він дебіл, от просто він дебіл. В общем, вона народжує, а він, цей наш батько генія, він, до речі, його звати Авіто. Да, <laughs> як це, що там, пошта? Вот. І він там всі прилади, які були тільки відомі на той час, він всі купив, по хаті порозставляв, порозвішував, вплоть до барометра, вплоть до, забула, як називається той, що щільність опадів міряє, значить. В общем, все в нього було, і він ту дитину, значить, і зміряв, і як тільки можна, і що мене просто жахнуло, що е, поки ця мама, ну, видихала ці веселі пологи, він занурив дитину е, в воду повністю, щоб виміряти просто щільність е, тіла дитини. Ви просто уявіть собі, да? Вот. Ну, типу, він настільки, і там, ну, просто почалася така е, генійська муштра, боже, це просто був, ну, це поганим словом називається, я не буду вам казати його, ви здогадались. Е, ну, він просто, знаєте, ну, це було самодурство, просто, ну, нереальне самодурство. І Потім він сказав, значить, е, от я тут, е, у мене був вчитель, він філософ, і от, значить, ти будеш вчитися, значить, філософії. Вот. І цей вчитель такий каже, ну, в общем, він ще малий, він його привів ще в, ну, в дуже малому віці, там п'ять чи шість років було дитині. І він каже, слухай, віддай його в школу, хай там, ну, хоча б чомусь базовому навчиться. Він, як, школа, ні, ні. І там дуже так на контрасті, що е, ну, в школі, в принципі, дитина бачить таке, ну, живе нормальне життя. Вот. І батько такий, боже, для нього це просто стрес, для нього це просто... Знаєте, ну я от можу порівняти, ну мене просто це якось так сьогодні побачила відео, що там оці бежеві мамки, які там повністю оточують, да, все, вона в усьому бежевому, кімната, дитина, і там дитині подарували яскраву іграшку, і ця мамка просто взяла і викинула її. І, ну, в неї просто стрес був, що як, не треба, не треба. Ну, це теж діч, і як ця дитина, ну, на все життя вона не вбереже її. І, і от тут так само, і от ця школа була тому батьку, ну, просто, знаєте, поперек горла. Вот. І ця дитина, вона, ну, вона абсолютно не вміла соціалізуватися, вона, ну, така була, ну, про, про цього хлопчика навіть в молодшій школі вже, ну, знаєте, казали, бом-бом, вот, що він такий не дуже прямо, вот, <laughs> соціально розвинутий, скажімо так. Вот. І там, в общем, ну, там його спочатку чмирили, потім е, він, в общем, потім вирішили, та ну, тебе таке якесь, знаєте, вбоге, недолуге, краще не зв'язуватися. Вот. Ну, в общем, і там, ну, була купа-купа історій з цим зв'язана. І, в общем, там так вийшло, що е, і, а мама ця, вона якось е, пішла в якийсь такий анабіоз, е, вона, ну я розумію, що це, ну, не просто так показано. Ну, мама взагалі, їй там е, не дозволяли е, нічого з цим сином робити взагалі, бо, ну, батько дитини вважав, що вона тільки нашкодить, і там була дуже велика така сварка в них, коли мама, ну, ця, е, потайки похрестила дитину, і, ну, їй, ну, там була просто така скандальне скандаліще. Вот. І, в общем, ну, там у мами прав взагалі не було, і навіть пригорнути ту дитину. І там, ну, там ця книга, та, в принципі, це історія цього хлопчика. А хлопчик, та, ну, в принципі, дуже-дуже хороший, просто він, його не навчили жити те життя. Він, він не знав, як, він знав філософські трактати, він знав там математику, він знав науки, він знав, ну, це все, да? Але він не міг, ну, банально, я ж кажу, елементарно, якісь життєвого, ну, взагалі нічого не, не, не мав, не знав він. Ну, його настільки віддалили від соціуму, від, ну, як би сказати, реального, реального життя, що, ну, він був просто як таке маленьке цеплятко.
І е, потім е, сталася така ситуація, цей хлопець, там вже був у нього е, період е, дорослішання, і він закохався. Ну, по-перше, там ще до того, що він закохався, він не знав, що робити зі своєю анатомією, а спитати нема у кого. Ну, в общем, там дуже, знаєте, і ця дитина, вона, ну, вона була настільки, він всю книгу, цей наш е, хлопчик, він е, Аполлодора, він був настільки там, а, там ще як він ім'я, те, боже, ну, ну, ну там просто, цей батько, він просто схиблений якийсь такий дебіл маніячело. Вот. І цей Аполлодора, він, я ж кажу, він був настільки самотній, він всю книгу був настільки самотній, навіть у коханні він був самотній. Там настільки, знаєте, воно от, ця дівчина, от тут, знаєте, я от чесно скажу, ця дівчина була просто кончена курва. От я вам чесно кажу. Хоча, е, в принципі, там опять-таки був вплив батька цього Аполлодора. Ну, бо е, його, цього Аполлодора вважали таким, знаєте, ну, краще не зв'язуватись, <laughs> якесь воно таке, аж занадто за- за- замудроване. Вот. І він настільки е, був сильно закоханий, він настільки... І тут, знаєте, це як от просто лід тріскається, оця, оця філософія, оце все його, те, що йому насаджував батько, те, що батько, ну, в принципі, це був його спосіб життя, і тут це кохання. І там е, дуже така жорстка сцена була з місцевим якимсь бродячим поетом. Е, ну, в общем, дуже сильний твір, дуже... Е, зразу скажу, що фінал дуже поганий в цій історії, дуже поганий фінал. І е, він поганий, а ще, знаєте, якби поганий, а потім продовження. Е, наш Авіто Караскаль, наскільки, да, це батько, е, був просто схиблений, да, на своїх ідеях, на своїх цих мареннях, на своїх просто виростити генія, що його навіть після е, дуже страшної трагедії, до якої саме цей батько та, в принципі, і привів, він привів одну дитину до е, трагедії. І, знаєте, його не попускає, він давай далі. Боже, там, до речі, потім така ще, ну, опять-таки, мої феміністичні ці от струнки просто натягнулися, коли та от, е, дружина Марина, вона на, народила е, другу дитину, дівчинку, і він такий, боже, як це може вплинути, значить, на вирощування генія? Як це, або це підштовхне, або це загальмує. Оце від... А потім, коли народилася дівчинка, у батька взагалі жодного інтересу, жодної цікавості до цієї дитини, і там постійно таке, ну, типу, ну це дівчина, ну що воно там, ну, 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 вона дівчина, от, от, що там взяти. І Там навіть, е, ну, як він сам собі все пояснював, він е, цьому от Аполлодору, він там і якусь ділянку от тут за вушком е, масажував, е, там, типу, мізки масажував, щоб він е, швидше е, розмовляти почав. Ну, там, ну, там ви, ви просто не уявляєте, як він е, це все просто відбувалось. Але ця дівчинка, знаєте, без всіх цих хлопотів вона заговорила раніше і краще заговорила. Ну, і, в общем, розвивалася вона якось е, стрімкіше. І е, цей от наш Авіта такий, е, типу, ну, що з нею взяти? Ч- е, Чим тупіше, тим, е, значить, більше людина говорить. А, типу, признак е, розумності, це розумових здібностей, це от мовчання і короткі такі їмкі е, фрази. Ну, в общем, ви знаєте, книга просто нереальна, вона, вона ще буде довго у мене, знаєте, там от, е, переварюватися, вона буде не в одну, знаєте, добірку, не в один, е, не в одну пораду від мене війде, бо ця книжка просто нереально крутезна. Я просто вас, ну, опять-таки скажу <laughs> своє улюблене, я змушую вас прочитати цю книжку, бо, ну, це от, ну, нереально крутезний твір, якщо ви хочете е, дуже класну, якісну історію, е, просто з мега круто прописаними, мега повно прописаними персонажами. Е, ну, єдине, я ж кажу, готуйтесь, там в кінці буде трагедія, бо, ну, бо, бо інакше воно не буде. Да, я, от, я ж кажу, я помилилася. От все ж таки, якби звернулися до психотерапевта, чи там до психіатра, чи, ну, за допомогою би звернулися, то трагедії би просто не було. І я ж кажу, ну там, от, е, ну, для мене, ну, я, я, я відчула просто, знаєте, от, ну, можливо, якоюсь материнською своєї цієї, от, як ці от, е, хвилини, коли батько виходив, як ця мама просто кидала все, що вона там робила, і бігла просто обіймати цього Аполлодора, і вона його називала цим от Луїсом, як його, ну, похрестили цим, ну, ну, е, хрещенським ім'ям. І вона просто за ті хвилини потім е, кроки чула, вона все відкладала, все, типу. Вот. Ну, там і цей хлопець був, ну, я ж кажу, і він, як він заздрів цій своїй сестрі, що вона така залюблена, зацьомана, за, ну, така, ну, як нормальна дитина, ну, яку люблять. Ну, нехай тільки мати. Е, ну, ну, мати давала їй там і за сина, і за батька, і, і ту любов, вона, ну, ну, це просто. Вот, і цей Аполлодора, ну, по факту, ти його і батька ти не любив, він був просто дослідницькою такою крискою. Е, Ой, ви знаєте, дуже сильна історія, дуже сильний твір, і, ну, я дуже раджу, я вже повторююсь, але, ну, я ж кажу, мені ще треба, знаєте, можливо, якийсь час, щоб це все просто по поличкам <laughs> моїх розумових здібностей розкласти. Добре, знаєте, радію, дякую батькам, що не ростили з мене генія. Вот, знаєте, ну, що виросло, то виросло, але воно прекрасне. Вот, навіть, знаєте, коли квітка будяк, вона не менш прекрасна, ніж якась там столова троянда. Вот, просто головне бачити красу.
Вот, і я ж кажу, якби у цього Аполлодора був просто друг або просто людина, якій би він довіряв, його б життя склалося по-іншому. Але, знаєте, от із-за того, що от його, ну, його батько просто ізолював від цього світу, і я ж кажу, він не вмів, не міг, не знав просто, він не мав інструментів, як спілкуватися з цим світом, він не знав, він... Навіть тут була така от сцена, коли ця от його дівчина, вона, в неї було два кавалери, от один із них наша Аполлодора, і той другий просто, ну все, пішли в кіно, цьом-цьом, обійняв, там все, знаєте, ну шустрий та бистрий. А наш цей хлопчик, він такий, ну, ну він не знає, що робити. Він, я ж кажу, йому, от, йому треба був один єдиний вчитель, який би навчив його життя в гарному сенсі, без <laughs> наркотики рок-н-рол. Вот. Просто, щоб він навчив його, як поводитися в соціумі, як е, взагалі спілкуватися з людьми, як, як кохати навіть, да. Е, одного бажання, одного е, просто почуття, одного усвідомлення, що ти закохався, це дуже-дуже мало. Треба знати, що, що роб... Ну, зараз, ну, можливо, це буде не, не перекручувати, я маю на увазі не, не грубу частину, що робити з об'єктом своєї любові, а саме як е, залицятися, як, ну, взагалі просто знати, що робити, як, ну, в принципі, всі е, знають, да, підлітки, там, ну, більш старші, да, юнаки, юнки, коли вони, ну, просто спілкуються, ну, коли вони в соціумі. Е, ви знаєте, і, ну, це просто нереально прекрасна книжка. Вот, я вам, ну, я не знаю, от, як от можна щиро, я вам раджу прочитати цю книжку. От ви, ви мені скажете, що давно ви настільки класну історію не читали. Е, просто, і знаєте, ну, хочеться сказати, батьки, дайте дітям спокій, дайте їм рости е, нормальними, щасливими дітьми, і якщо воно геній, то воно буде генієм. Е, не треба це все. І це, знаєте, це опять-таки такий відголосочок, от, ну, це мене взагалі, я цього не розумію, коли там хлопець з дівчиною вже одружилися, а мамки все ж там перевіряють, чи поїла їхня квіточка. Не треба, вони вже дорослі і дайте їм спокій. Вот. А тут, я ж кажу, тут просто, просто життя не давав той батько йому. Вот. Фух. Ви знаєте, ну, ця книжка просто стільки емоцій в мене викликала, стільки роздумів, стільки... Я настільки не погоджувалася з цим Віта Караскалем. Я настільки е, прикипіла душею, я настільки підтримувала цього маленького, такого недолюбленого, такого нещасного Аполлодоро. Ну, я не знаю, я, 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 я розплакалась в кінці. Я, я настільки от абсолютно щирими такими сльозами розплакалася, е, бо, ну, доля занадто зла з ним, занадто суворо вона з ним вчинила. Так не можна, так, ну, це, це злочинно, це, це просто кримінально злочинно. І, знаєте, я ж кажу, той маленький шматочок соціуму, який був йому доступний, він був, знаєте, як то кажуть, з гнильцею. Ну, я, я не знаю, цьому хлопцю просто нормальних друзів, і, і, і його б життя було абсолютно по-іншому. Але його не навчили, його батько просто вчив абсолютно іншим речам, абсолютно, ну, по факту, та й не потрібним йому. Вот. Сподіваюсь, я вас зацікавила цією книжечкою. Вот, ви її придбайте. Там в, цей, в Астролябії є нові книжки, є е, вживані книжки. Вона зараз от, на вживаних книжках менше ста гривень коштує, повірте, то не такі гроші, що, е, щоб просто не дозволити собі саме цю історію, саме, е, ви повірте, ну, ви не пошкодуєте за цю книжку. От, знаєте, от чесно не пошкодуєте. Я не знаю, як мені просто вас <laughs> спонукати прочитати цю історію, бо, ну, ну ви хочете її прочитати. От я вам чесно кажу, я не знаю, ну, можливо, мій словниковий запас, ну, не настільки прямо, знаєте, багатогранний, багато широкий і взагалі. Ну, ну я просто, я, я благаю вас, прочитайте цю історію, вона настільки прекрасна, вона настільки неймовірна, вона настільки, знаєте, да, вона дуже жорстока, але, ну, вона має місто бу-, місце бути, і вона має, е, вона має бути в вашому читацькому багажу. От я вам чесно кажу. От, от я не знаю, як вам ще це сказати. От. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, пам'ятаємо про це. От. Замість федерації будуть бурячки. От. Тому все буде добре, а я вас всіх люблю і обіймаю, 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 обіймаю.